Має бути частиною освіченості українського європейця, да, там? Або європейського українця. І так, і так непогано. Отже, в першу чергу, психолог – це змістовне таке широке поняття, це людина, яка має диплом психолога, обов'язково диплом. Обов'язково. Краще з відзнакою, краще з досвідом роботи. Отже, це психолог. Людина з психологічною освітою, не медичною. Кризовий. Кризовий – це той період, про який я сказав. Зрозуміло, я працюю до півроку. Я з людьми працюю до півроку. Це моя, це, це, це те, що я обрав для себе. І, відповідно, це включає екстремальний блок роботи і е, роботи з важкими станами. Якщо ми говоримо про е, психотерапевта, тут так, є, е, вони зажаті в межах окремих концепцій. Психолог – ні. Не означає, в українській, в українській ситуації терапевт – це не глибше, це вужче. І вони не виходять за межі своєї парадигми. Тобто, якщо це арт-терапевт, він працює в парадигмі арт-терапії. Якщо це гештальт-терапевт, він працюватиме в гештальті. Якщо це травматерапевт, то він буде працювати в травмі, ну, тобто в травматичному цьому. Якщо це ка пе те, зараз це зараз прямо у всіх на слуху, заохочую, нехай це непоганий, непоганий напрям. Я тілесний консультант, да? Тобто це я не дотерапевт і ніколи не, не намагався, але база у мене тілесна. Плюс я намагаюся розвиватися в полівагальному підході, я все наближаюся ближче і ближче до питань фізіології, тому що я впевнений, що в більшості ситуацій без фізіології, психофізіології не можна владнати питання пережитого гострого стресу. Мені також подобаються елементи арт-терапії, я їх застосовую, але ну, це так, знаєте, вибірково, і коли бачу, що моєму пацієнту